Вітаю, друзі, на каналі. 1 березня. У нас, в принципі, вже почав активно пилити і активно цвісти такий сорт, як Хале. Це у нас пізній запилювач. Ось дивіться. Сережки почали видовжуватися. Також Веба цінний почав пилити. Це в нас сорт Зеллер. Також, бачите, почав пилити і почав активно цвісти. Також Зеллер. І сорт Джеферсон також почав активно пилити і активно почав цвісти. При тому, що в нас температура в районі тиждень часу вечором мінус 5, мінус 10, а в день плюс 5, плюс 7, як коли. І ось така температура і, в принципі, пізні сорта, початок березня, почали активно пилити і цвісти. Бачите, ямхіл. Ті сережки, які ще не встигли відпилити зараз, почали, дивіться, давати пилок, але в принципі ямхіл у нас попередньо вже був активно цвів і активно пилив. Ось також бачимо ямхіл. 50% сережок почали давати пилок, ті, що не встигли видати. Ось бачите. Не всі сережки, як то кажуть, спочатку дали пилок і маємо ось таке дворазове, як то кажуть, віддача пилку. Так, кампоніка. Кампоніка в нас практично вже не видно, щоб цвіла. Скоріше всього, що всі жіночі квітки, ось бачите, які темні, ще буквально скоріше запилилися. Ось бачите, всі повністю потемніли. Ось. І свіжих нових квіток я, наприклад, не бачу. Ось. Кампоніка. Тонда ді Джифоні. Так бачимо, так само запилена. Нокіоне. Нокіоне. Така сама картина. Бачите, всі жіночі ці бруньки запилені. Ось так. Так що зараз у нас активно буде дозапилюватися європейська селекція, плюс американці. Ось для прикладу сорт каталонський. Бачите, активні чоловічі сережки. І зараз вам покажу активні жіночі бруньки.
Так що тиждень хорошої погоди. І в нас, в принципі, цього року будуть запилені, думаю, що набагато краще, ніж минулого року. Там час по урожайності покаже ось цей каталонський. Ось так, друзі. Це у нас тонда. Ну, тонда у нас, дивіться, брунька запилена, запилена, запилена. Також, також. Так що маємо ось такий результат. На даний момент, на 1 березня, активно почали пилити і цвісти такі сорти, як Веба, Халле, трошки Ямхіл, десь процентів 50, ті, що скоріше не допилили. Джеферсон активно почав пилити, Зелер, Каталонець і Барселонець. Італійці практично вже не запилені були скоріше. Так що маємо ось такий результат, а там вже по урожайності побачимо по сортах, що до чого і як. До зустрічі.